Доброго дня, <clears throat> третє серпня. Відео буде про такий сорт яблук, як Вільямс Прайд. Ну, на мій погляд, це, можливо, найкращий літній сорт. І по врожайності, і по розмірах, і по смакових властивостях. Яблука при достиганні мають повністю бордовий колір. Бачимо, вже одне впало. Повністю червоне отаке. І має кисло-солодкий смак. Переважно, я б сказав би, що більш солодкий, ніж кислий. Тобто, якщо яблуко отаке вже повністю червоне, я б сказав би, бордове, смак тут, ну, просто шикарний. Ось цей сорт недооцінений, а тим не менш він у світі вважається одним з кращих. Тут у мене на сто дев'ятій підщепі невелике дерево. Тут вже прищеплена Єлена, папіровка тут первоначально була. І я перещепив. У мене багато посаду цього сорту, так як, ну, літо жарке, опадів вже більше місяця немає, і дерева починають скидати плоди, в першу чергу літні. Зимові ще не так, так в мене все замульчовано, от літнім я приділяю мало уваги і приходжу, і яблука вже валяються. А так зазвичай десь з п'ятнадцятого серпня вони, з десятого попередні роки достигали. Лише цей рік ось така ситуація, що ну, просто осипається яблука. Це так для порівняння кілька я зібрав, які вже осипалися. Ось бачимо такі, ну, крупні яблука, дуже товарного вигляду, по смаковим, по всім, по, е, значить, дуже хватають борошнисту росу. От що, а це для них, мабуть, найбільший недолік. Кожен рік оце треба обробляти. Тут ще одне яблуко навіть знайшов конфетне. От стекляність, як е, цей сорт полюбляє ось саме стекляність. Це мої яблука літні, ну, дещо схожі на слава переможцям, але по розміру і по смаку краще. От тут теж починають осипатися. Медові ще зелені, але хоч і зелені, вони вже солодкі, без кислинки. Ну і ще моя улюблениця осталася формоза. Ну, взагалі це смак, ну, один із смачніших диплоїдних сортів. Ну і вже потроху осипається, як я казав, що ну, не вистачання вологи, значить тут замульчовано і Киргизька потроху починає ось такі плодяки. І ну, от, з яблуком порівняти. І не пошкоджено, і прихожу, і валяється. Ну, сьогодні дощ передають, може трошки промочить. А так от огляд по Williams Pride рекомендую. Хто хоче літні яблука, завтра буду різати і на сушку підуть. А в ну, попередні роки в звичайному підвалі десь до жовтня місяця, від середини серпня до жовтня вони зберігалися без проблем в звичайному підвалі. Тобто лежкість у них теж чудова, як і смак.